Дорогі друзі, давно у нас не було таких зустрічей. Я дуже радий сьогодні, незважаючи на всі події, які навіюють сум. Я радий, тому що я чекаю контрнаступу разом з вами. І я радий, що сьогодні я можу допомогти Збройним силам, бо це те, що сьогодні мріє отримати кожна бригада, кожний батальйон, кожна рота. Це квадрики, це мавіки. І тут їх за моєю спиною 141 флаймо-комбо і 7 нічників. Вже сьогодні вони будуть відвантажені, щоб ми не втрачали жодної години до сил логістики на перепрошивку. І вже через години вони потраплять на фронт бригади, те, де їх дуже-дуже чекають. І вони будуть допомагати бити русню. Вони будуть очами наших солдат. І ще тут 6 валькірій. Вам теж дуже добре відомо, і Roshen разом з моїм фондом закупає їх велику-велику кількість. Ідуть вони в 43-ю бригаду, нашу дуже добру, ви пам'ятаєте, як ми панцерхавицери возили. Вони йдуть в 44-ту бригаду і вони йдуть в МБР 63-ю. І вони будуть забезпечувати удари нашої арти. Вони будуть очами арти разом з Посейдонами. А подякувати хочу я команду Roshen і подякувати я хочу всіх, хто купує його продукцію, бо це вашими зусиллями це стає можливим. Слава Збройним силам України і слава Україні!